Останнє десятиліття люди у всьому світі звикли до того, що життя стає довшим, а медицина дає дедалі кращі результати. Проте нові дані Університету Східної Англії показують тривожну зміну. Середня тривалість життя в Європі майже не зростає з дві тисячі одинадцятого року, а в Англії навіть спостерігається спад. Головні причини цього – хвороби серця, ожиріння, нездоровий спосіб життя та наслідки пандемії коронавірусу. Дослідники впевнені, ми ще не досягли природної межі довголіття, і повернути позитивну динаміку реально. Вчені радять не чекати лише на нові ліки, а змінювати підходи до профілактики та здоров'я загалом. Держава має підтримувати здорові звички, а люди більше уваги приділяти своєму способу життя. Чи можливо повернути тенденцію до зростання тривалості життя? Які кроки варто зробити у суспільстві, щоб майбутні покоління жили довше та здоровіше?